Слава Україні! Блог Р перші про головне. Підписуйтесь на канали, ставте лайк. Усім відома пропутінська маріонетка, зрадник України Ілля Кива, який після 24 лютого підступно втік до РФ, у черговий раз вибухнув маячнею про нібито бажання Польщі захопити частину України. Саме так він аргументував свою зрадницьку позицію, яка виправдовує дії росокупантів. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль – це усе, що сьогодні нанесене на карти нової Польщі. І, на жаль, українцям здалося б усвідомити, що на сьогоднішній день їх справжній ворог – це поляк, це католицька церква, яка знищує український народ, який є частиною росцивілізації і знищує православність. Ось що насправді відбувається. Це трагедія українського народу. Сьогодні вони одурманені. У нас є можливість, яка донести правду, звільнити, укріпитися і далі, я думаю, розширювати кордони Росімперії, сказав у дикій агонії Кива в етері одного з РосТБ. Очевидно, в одіозного зрадника вже давно не все добре з головою. Його особа – це як наглядний приклад затертої методички кремлівської пропаганди. Очікувати, що він скаже щось розумне українцям, точно не варто. Єдине, чого варто очікувати у позитивному ключі від Киви в контексті України – понесення покарання за держзраду, а підозру по цій статті Кива, як відомо, отримав ще у 22-му. Тож його публічні закиди про зміну держкордонів України, відкрита робота на ворога та втеча РФ рано чи пізно обернеться судовим вироком та, ймовірно, чималим терміном ув'язнення після того, як паде кремлівський режим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.